Ми спілкуємося із нашими українцями по всьому світу, адже наразі через рашистську навалу багатьом довелося їхати за кордон для того, аби рятуватися, рятувати своє життя. Але попри те, що вони їдуть за кордон, вони все одно залишаються українцями і там намагаються просувати усе українське. Зараз ми будемо на зв'язку із моєю колегою, дуже доброю подругою Вікторією Веселовською. Вона теж журналістка, наразі відеоедітор, і зараз з нею на зв'язку, яка проживає у Берліні. Віка, привіт!
Привіт.
Дуже рада тебе бачити, щаслива, що з тобою все добре. Розкажи, як ти і коли ти переїхала до Німеччини, як ти там влаштувалася?
Ой, в мене з Німеччиною довга історія, <laughs> насправді. Тому, в принципі, я тут вже не вперше.
Саме після 24-го.
Саме після 24-го я поїхала 1 числа, 1 березня я поїхала до Німеччини, тому що трошки спанікувала, <laughs> насправді. От, але про свій досвід можу розказати, що, в принципі, все непогано. <laughs> Тут добре ставляться до українців.
Як там? Та як там сприймають українців у Німеччині?
Українців зараз, я саме в Берліні, а в українців тут 100 тисяч наразі за останніми даними, які я чула. Так, українських прапорів у вікнах набагато більше, ніж було з самого початку, тому для мене це так трошечки незвично, коли ти там їдеш в автобусі і пів автобуса українців. <laughs> Тому це дуже приємно і дуже файно, як на мене.
Така четвертинка Вінниці зараз у Берліні, хоча у Вінниці вже, певно, більше людей набагато, тому що дуже багато переселенців у нашому місті.
От, багато людей.
Вікторія, скажіть, будь ласка, от стосовно питання того, як ставляться до українців зараз в Європі, цим дуже маніпулюють рашисти на своїх різноманітних телешоу пропагандистських. Вони говорять, мовляв, ми вже набридли Європі, Європа не хоче про нас чути, і вони тільки роблять вигляд, мовляв, вони толерантні до нас, вони нас приймають. Як насправді ви там, ви спілкуєтесь з європейцями, як хочемо від вас почути?
Я хочу сказати, що реально люди дуже сильно супортять, і в мене дуже багато є друзів та знайомих німців самих конкретно. І вони дуже-дуже за Україну, вони шоковані з того всього, що відбувається. Є моменти з попередньою канцлеркою, вони теж з того <laughs> трошечки якби шоковані, і вони тільки за для того, щоб допомагати. Вони реально дуже допомагають і самі Самі німці приймають в сім'ї наших українців, допомагають сім'ям. І, звичайно, є різні німці, є різні українці, але переважно все окей, і support дуже сильний з їхньої сторони, правда.
Вони розуміють, що вони в сильній залежності від енергоресурсів Росії знаходилися всі ці роки, і, певно, планомірно Росія їх, знаєте, садила на цю газову голку. Чи вони сприймають це як належне, що їм доведеться, можливо, в осінньо-зимній період платити більше за комунальні послуги, що їм потрібно буде обмежувати себе в чомусь? Як до цього вони ставляться? До свого комфорту, в залежності від того, що вони повинні ним жертвувати, допомагаючи нам?
Ну, знову ж таки, ті, кого я знаю, вони свідомі того, що відбувається, і вони розуміють, що весь світ якби в такій ситуації виходить, і оця газова, і це все решта, але вони готові до того, тобто вони це нормально сприймають, але я була свідком того, як ну, були такі одні німці, які сказали, що це через Україну, і, звичайно, я дуже сильно розізлилась і почала їм говорити, як воно насправді є, і вони зразу, вони дуже не люблять, коли їм якби перечать їхній думці деколи. Ну, в плані, я не можу так це загалом сказати, просто вони не люблять дискутувати дуже сильно про це. Ну, саме ті, кого я бачила, вони зразу так, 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 ви праві, все, ви праві, дякую.
Віка, я бачила із твоїх соціальних мереж про те, що ти брала участь у різноманітних мітингах, які відбувалися і в Німеччині, і не тільки.
Такі були.
Розкажи про них і що це були за мітинги.
В Берліні є ГО, називається Віче Берлін. Це українці і також німці, які організовують дуже багато мітингів в нашу підтримку. Це різного роду мітинги, в принципі, за все, що було, за всі новини, які були, за хлопців, за Азовсталь так само. В принципі, багато досить людей приходило, і ці мітинги реально відбувалися дуже, дуже часто. Там на тиждень могло і 3, і 4, і 5 бути. Звичайно, що не всі люди можуть прийти на ці мітинги, тому що якщо в будні дні, то вони ж працюють, але я якось старалася виходити, <laughs> типу, на ті, на які могла.
Угу.
От були ми і під консульством, здається, Туреччини, щось таке.
Здається, біля консульства Росії також були, бачила будинок, де там майорів цей триколор.
<laughs> От, тому, ну, багато було досить багато було. І Росії. Ми були і біля Росії, там сказали, що буде якась акція, що прийдуть самі росіяни і почнуть там щось робити, непонятно що, <laughs> але це ми прийшли, нікого не було, і ми поспівали і розійшлися собі спокійно.
Як європейці?
От, якось так. Ще я була на мітингу у Що-що?
Ага. Угу. Кажи, кажи.
Ще я була на мітингу в Варшаві, то там взагалі було супер круто. Мільйон тисяч людей, все вообще. Ну, в принципі, в нас так само в Берліні. Так.
Як європейці реагують на такі мітинги? Чи вони доєднуються, чи вони розуміють, чи реагує влада на це все, що ви робите?
В принципі, влада реагує. Німецька влада реагує. Може, не супер швидко, тому що в них багато є оцих нюансів. Вони трошки повільно це роблять, але вони це роблять. Якщо вони вже роблять, то вони роблять якби нормально все. Іноземці ходять дуже багато. Дуже багато іноземців різних. Не тільки німці. Тому що в Берліні, як я називаю Берлін, це Вавилон, <laughs> там люди різних національностей, тому ну, якби ходять всі. Я бачила різних людей. Якось так. Всі супортять, хто як може.
Вікторія, чи можете ви серед людей, які знаходяться в Берліні, ось так не спілкуючись, одразу виокремити українців? Чи видно їх по якійсь національній символіці, чи видно їх по одягу, по погляду, по посмішці, чи відсутності посмішки, можливо?
Наших людей дуже видно. <laughs> Наших людей дуже видно, якщо чесно. Я завжди, коли бачу українців, я дуже тішуся і навіть до декого підходжу, кажу: "Добрий день". А я вже тут стільки часу, там, починаю знайомитись. Ну, прикольно. Видно, ну, наших видно, я не знаю. Я не можу це пояснити, як це видно. Звичайно, що хтось носить якусь символіку, вишиванки, це вже зрозуміло, але так були і люди, от просто хтось ішов там в мене, там, де я живу, в моєму районі, я така: "Ой, добрий день!" Типу, вона така: "Боже!" Так, таке теж було.
Я маю на увазі ще те, що вчора та позавчора ми відзначали два знакових свята для України – День Державного прапора і День Незалежності. І, зокрема, має бути яскраво представлена позиція українців, які знаходяться за кордоном. І такі дні використовувати потрібно для того, аби ще раз нагадувати владі тієї чи іншої країни про те, що нам потрібно допомагати і, найголовніше, не зупинятися, допомагати, поки не завершиться ця війна. Чи цими днями, в День Державного прапора України, День Незалежності, ви планували виходити, ваші друзі, чи ви обговорювали цю тему, як і де ви будете з'являтися, можливо, з прапорами України?
Звичайно, ми завжди на мітинги вдіваємо вишиванки, прапори України і намагаємося як голосніше говорити всім, що ми тут є, і почуйте нас. В принципі, так завжди і було.
Я ще бачила, надсилали мені відео, такий проект якийсь цікавий, і я думаю, що зараз ми перше його переглянемо, і ти розповісиш нам про нього, що це за відео.
Такі досить кадри звичні для нас, здається, адже ми пам'ятаємо, таке було вже в 2014 році, коли голови летіли.
Ну, в Україні Ленінопад почався вже дуже давно. Чому у Берліні тільки тепер падає Ленін, і чи це падіння його у Берліні?
Був якби такий перформанс, протест проти романтизації цього совка, <laughs> я це так назву. От, і тому якби вони повиставляли цих Ленінів, щоб показати, що вони не згідні з тим, що як висловлювався <laughs> Путін про Україну, те, що Україна була збудована, ні, як це збудована за часів Леніна, що створена Леніним, так, і вони намагалися цим перформансом, тире мітингом показати, що це не так, і вони не згодні, і, в принципі, це було дуже резонансно на той день.
Створена Леніним, так? А де цей перформанс проходив? Безпосередньо в Берліні?
Так, це в Берліні. Переважно такі перформанси проходять або під Бундестагом, або під Бранденбурзькими воротами, де найбільше людей ходить. Ну, звичайно, під Бундестагом це зрозуміло чому. Але переважно якісь такі мітинги, то стараються, здається, що робити під
В знакових людних місцях.
воротами. Тому що так, в знакових місцях, так.
Зрозуміло, що ну, тут двояко трактувати не можна це відео. Як у вас відбувається під час проведення таких перформансів з російськомовним населенням Берліну? Дуже часто росіяни люблять використовувати таке поєднання слів: російськомовні громадяни тих чи інших країн. В Берліні дуже багато росіян, які мають громадянство німецьке, але ну, чи стикалися ви з такими і як вони реагують, коли подібне відбувається?
Вони на це дивляться і йдуть.
Цього достатньо. Дякуємо вам, Вікторія.
От і все.
Ми власне, те й говоримо, що ефір, що вони круті лише на словах.
Вікторія, ми дуже вдячні тобі за те, що ти, навіть будучи за кордоном, ти всі ці місяці дійсно продовжуєш ходити на мітинги, поширювати українське, навіть обіймаєш просто українців, за те, що допомагаєш світу бачити те, що Україна потребує допомоги, і українці всюди наразі майорить весь світ Україною.
Якось так.